Ми за те, аби зробити єдину мережу заробітної плати для всіх освітян від найнижчої ланки, аби кожен мав хоча б мінімальну заробітну плату в місяць обов'язково виплачену, незважаючи на податки. Це важливо. Відтак, звичайно, що було анонсовано плюс тисяча гривень нашими урядовцями. І хочеться додати, що якщо буде перегляд бюджету в наступному році, номер один завдання, звичайно, забезпечити заробітну плату нашим захисникам, але відтак ми будемо подавати правки, аби збільшили хоча б знову на якийсь мізер заробітну плату нашим освітянам. Вони заслуговують мати достойну заробітну плату. Це вкрай важливо. І ще раз підкреслюю, урядовці теж можуть мати, ну, достойну заробітну плату, якби тільки бюджет міг витримати це. Наразі є можливість збільшення надходжень до бюджету через збільшення акцизного податку на тютюн, на цигарки. Його прив'язали до євро, до ставок, він буде кілька років, кілька етапів збільшуватися. Ну, але це є вагоме наповнення бюджету, а відтак можливість збільшення заробітної плати нашим українцям.